Від 1964 року пансіони імені Івана Франка піклуються та надають якнайкращу опіку сеньорам нашої громади. Підтримуючи українські традиції, пансіони стали осередком українства. 2023 рік став визначним у нашій історії, адже 23 жовтня відбулось офіційне закладення першого каменю до фундаменту нового дому довголіття та опіки Center for Aging and Longevity, у якому ми зможемо ще краще опікуватися нашими дорогими резидентами. Неймовірне, далекоглядне бачення нашої дирекції та менеджменту незабаром стане реальністю, адже Campus of Care буде винятковим місцем, де наші сеньори зможуть мешкати самостійно у Seniors Residence, дістати необхідну опіку у новому домі Center for Aging and Longevity або у Assisted Living. Ми щиро вдячні всім нашим жертводавцям за їхню щедру підтримку. І також запрошуємо інших приєднатися до нашої місії як жертводавець чи волонтер. Новий центр відкриває нові можливості не тільки для наших резидентів, але й для нашої громади. Отож, запрошуємо вас відвідати наш веб-сайт ivanfrankohomes.com, щоб дізнатися, як саме ви зможете підтримати пансіони імені Івана Франка або ж зробити пожертву для підтримки нашого проекту.